Закарпатські правоохоронці затримали у Києві 35-річного зловмисника, який є одним із організаторів шахрайської схеми, за якою у 49-річної переселенки з Донеччини, матері загиблого військового, виманили 7,5 мільйонів гривень. Це були кошти, які жінка отримала на виплату від держави у зв'язку із загибеллю сина, військовослужбовця ЗСУ. Після отримання коштів потерпілій почали телефонувати невідомі. Вони переконували, що не варто тримати гроші в українських банках, оскільки найближчим часом ті збанкрутують.
Як я получила кошти. І коли я получила кошти, мені зазвонив Альфа.
Аферисти рекомендували покласти кошти у фінустанову за кордоном і пропонували свою допомогу. Жінка погодилася та поклала 5 мільйонів гривень на криптогаманець, створений зловмисниками. У подальшому ж перевела шахраям ще 2,5 мільйони гривень. Після цього зв'язок із шахраями обірвався.
Масштабні оперативні заходи тривали майже 6 місяців, оскільки шахраї виводили грошові кошти через численних підставних осіб та десятки спеціально створених рахунків. Станом на сьогодні у справі проведено майже 50 обшуків у різних регіонах України. Вилучено ряд важливих доказів, зокрема велику кількість готівки в іноземній та національній валюті. Одного з організаторів шахрайського кол-центру вже доставлено до Закарпаття та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Він дає свідчення поліції щодо своїх спільників та співпрацює зі слідством. За процесуального керівництва окружної прокуратури слідчі Ужгородського районного управління поліції повідомили затриманому про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України.